Десять найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. У Романівці біля зруйнованого мосту облаштували меморіал з інформаційними стендами та інтерактивним боксом. Меморіал відкрили у День національного прапора. В Ірпені провели вже третю акцію у підтримку військовополонених «Не мовчи, полон вбиває». Цього разу ірпінці з плакатами та прапорами зібралися на в'їзді до міста біля Романівського мосту. В Ірпінському парку Незнайка у День державного прапора провели молитовний сніданок. Очільники різних церковних конфесій, представники громадськості, міські управлінці та депутати разом молилися за мир в Україні. Молодіжний парламент Ірпеня відзначив свій перший день народження. Протягом цього року команда провела десятки різних заходів, організувала лекторії для старшокласників та відкрила молодіжний простір «Колаба». Ірпінь виграв грант на п'ять і сім мільйонів євро від Північної екологічної фінансової корпорації «Нефко». Гроші використають на придбання техніки для демонтажу зруйнованих будинків та сортування і переробки будівельного сміття. У селі Забуччя розпочали ремонт дороги біля мосту через річку Буча. Діти з Ірпінської громади відновлюють здоров'я у Лос-Анджелесі. До Америки поїхали діти, котрі через війну втратили одного або двох батьків. Поїздку організувала церква адвентистів сьомого дня. Громадський центр по роботі з В П О в Ірпені виграв грант на встановлення системи сонячних панелей на п'ять кіловат. Стало відомо, що невдовзі в Ірпені з'явиться автозаправка «ОКО». На ділянці біля в'їзду в Ірпінь зі сторони Забуччя та Михайлівка-Рубежівки вже почали підготовчі роботи. В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку «Молитва маминої стріхи» заслуженого художника України Юрія Камишного. Більше читайте та дивіться на усіх платформах I T V.